Малята, сьогодні у нас бесіда «Говори по справі, живи по совісті». Совість – це усвідомлення людиною відповідальності за свої вчинки перед собою, людьми. Совість – це є внутрішньою регуляторкою людських вчинків. І чому я не поділився іграшкою? Оля ж мені давала свій велосипед, подумав хлопчик. На кожну людину покладено відповідальність, контроль за своїми вчинками. Совість – це почуття сорому за вчинення якого-небудь негідного вчинку. Совість – це наше уявлення про добре і лихе, тобто наші моральні переконання або принципи. Совість хоч без зубів, а гризе. Совість мучить людину за заподіяння нею провину. Сором – це ніяковіння, незручність перед іншими за вже скоєне або сказане. Совість – це наш внутрішній суддя, а сором – суддя зовнішній, хоч теж уявний. Чому я це зробив, подумав хлопчик. А тепер послухайте приказки, оповідання, в яких автор цих оповідань Василь Сухомлинський говорив про совість, про сором. Наприклад, такі: «А серце тобі нічого не наказало? Білка і добра людина, бо я людина, будеш із гнізда випадати. Важко бути людиною. Він зненавидів красу, дивний мисливець, добре слово, як Наталя у лисиці хитринку купила, як Павлик списав у Зіни задачу. Ці всі оповідання говорять про те, в цих оповіданнях говориться про совість і сором. А тепер приказки послухайте. Ні стиду, ні сорому. В народі так говорять. Сором людям показатися на очі. Сором очей не виїсть. Чи сором, чи два, піду до нього сама. Ось такі слова про сором, про совість. Ніколи не робіть таких вчинків, діти, щоб потім соромитися перед іншими. Дякую за те, що послухали. До зустрічі!